Завтра на Одещині жалоба. Її оголосили після сьогоднішньої атаки росіян. Вночі вони випустили по Одесі кілька балістичних ракет, є загиблі, серед них діти, які саме бігли ховатися до укриття. Також у лікарнях кілька поранених. Українські сили оборони з усіх сил тримають фронт на Донеччині. Зо три десятки атак щодня відбивають в районах Бахмута на Новопавлівському напрямку. Також суне ворог із уже окупованої Авдіївки. Західніше і північніше від міста їм не дають просуватися українські захисники. На фронті отримав контузію письменник, журналіст та колишній в'язень в'язниці «Ізоляція» Станіслав Асєєв. Нині він в шпиталі під наглядом лікарів. За словами колег, Станіслав Асєєв отримав поранення поблизу Очеретиного, що на Авдіївському напрямку фронту. Сутички не тільки під грузинським парламентом, а й всередині. Опозиціонери до останнього стоять на заваді ухваленню закону про іноагентів.